Сьогодні, двадцять другого червня, згадуємо і вшановуємо жертв війни. Жертв війни тієї Другої світової в червні сорок першого і жертв війни цієї війни, коли Третій Райх у виконанні Російської Федерації знову зазіхає на українську землю, знову намагається поставити нас на коліна. Але український народ насправді і тоді зазнав в сорок першому, сорок п'ятому найбільших жертв від нацистської окупації. І зараз, з двадцять другого року, так само повномасштабна агресія забирає життя найбільше саме українці. Але українці і тоді встояли і очистили рідну землю. І зараз Україна встоїть, українці очистимо нашу землю і повернемось до нормального життя. Як і тоді, в сорок першому, сорок п'ятому, так і зараз важливо, щоб антигітлерівська, антипутінська коаліція підтримувала Україну, не сумнівалася в тому, що райхам, імперіям не місце на українській землі. Україна вільна і незалежна. Ми встояли раніше, встоїмо зараз.